Знаєш, всі зараз говорять одне й те саме. Приходь, і в тебе відразу все вийде. Просто зареєструйся, і життя зміниться. А я скажу чесніше, буде непросто. Будуть моменти, коли захочеться все кинути, коли дратуватиме кожна дрібниця, коли успіх інших буде дуже боляче чіпляти, коли хочеться звинуватити когось, лише не себе, коли немає ні настрою, ні сил, ні натхнення робити ті банальні, нудні щоденні дії. Але, пройшовши цей шлях, ти станеш зовсім іншою, сильнішою, сміливішою, цікавішою, з тією особливою внутрішньою силою, яку видно навіть без слів, з відчуттям, що тебе вже так просто не зупинити. Ти будеш пишатися собою. Ти відчуєш сотні приємних емоцій, тримаючи в руках свій щомісячний дохід. Ти радітимеш, як мала дитина, коли вітатимеш своїх партнерів з їхніми кваліфікаціями та чеками. Це все буде, однозначно. Але в одному випадку, якщо в той момент, коли буде найважче, ти не зупинишся назавжди.